Наш світ і науково-технічний прогрес постійно крокує вперед, але людський розум, як і раніше, намагається нас дивувати і навіть шокувати. Нам було мало злетіти на висоту пташиного польоту, і людина підкорила космос. Тепер недостатньо будувати хмарочоси. Наші сучасники хочуть це робити винятково, тому перенесемось до Нью-Йорку. Це одна з головних фінансових столиць світу. Місто, що володіє чрезвичайною політичною вагою, Манхеттен і зовсім Клондайк пам'ятних і знакових місць. Саме тут розташовані вони – хмарочоси. Будівлі вражаючі своєю висотою і величчю. Тут їх дуже багато, не десятки, а сотні. Є у прикладі Empire State Building. В його технічному паспорті значиться висотність в 443 метра. Це перша у світі будівля, в якій більше ніж 100 поверхів. Ви не повірите, але його побудували ще в 30-х роках минулого століття. А ось цим красним теж варто познайомитись поближче. Це Парк Евеню, його висота 426 метрів, а кожен поверх має стелі на рівні 4 метрів. На території є без перебільшення все і навіть спеціальна спортивна зона для гри в гольф. До речі, серед житлових споруд воно довгий час вважалося найвищим у Сполучених Штатах, хоча змагатись за параметром висоти відтепер не модно. Архітектура 21 століття неодмінно вимагає вишукувань, тому в Нью-Йорці зовсім недавно звели ще одного незвичного велетня. Новий новобуд став найтоншим хмарочосом у всьому світі. І так, в ньому зовсім скоро теж будуть жити люди. Це елітний район Манхеттена, вулиця 57, відома також своєю іншою назвою – вулицею мільярдерів. Нічого дивного. Тут дійсно живуть виключно успішні люди, а ціни на нерухомість без перебільшення найвищі, і так без того нескромному Нью-Йорку. Повернемось до нашої худорлявки. Хмарочосу STANWAY Tower. Його ж називають олівцем велетнем і одразу до ключового параметру, який абсолютно не вкладається в голові. І так, увага, його висота 435 метрів. Солідно, але не рекорд навіть для Нью-Йорку. Але тепер сконцентруйтесь. Ми готові озвучити вам щось неймовірне. Ширина щойно добудованого будинку лише 18 метрів. Це всього довжина двох камазів або ширина одного баскетбольного майданчику. Але це не просто будинок хмарочос. Звучить як щось неможливе. Найтонший хмарочос у світі будували 6 років, починаючи з 2014 року. Тут працював всесвітньо відомий кран, він, до речі, найвищий в Америці. Гігант з ростом 67 метрів здатний піднятися на будь-яку висоту. Забудовники товстосуми записуються в довгу чергу, щоб його орендувати. Не дивно, що добре заробили на такому будівництві і виробники бетону. Під час зведення цього красення хмарочоса використали 37 мільйонів літрів цього матеріалу. Щодня тут працювало 18 будівельних бригад. Об'єкт спроєктували фахівці культового бюро Shop Architects. Його площа 330 тисяч квадратних метрів. Хоча будували STANWAY Tower на крихітній земельній ділянці площею менше 6 соток. Навіть дача вашої бабусі займе більше місця. А тому дуже логічним виглядає питання про стійкість такої будівлі. І це зрозуміло, ми також цим поцікавились. Висота і ширина співвідносяться між собою в дивовижній пропорції 24 до 1.
Вражає навіть макет цієї житлової вежі, і мініатюрна копія STANWAY Tower має висоту близько 6 метрів. Інженери попрацювали на славу, а тому будівля успішно склала іспит на міцність. Демпфер цього хмарочосу має вагу близько 800 тонн, що зможе нівелювати дуже сильний вітер і навіть землетрус. Зверніть увагу, інженери надали цій будівлі форму, що віддалено нагадує крило. Фахівці пояснюють, що це мінімізує коливання і балансує будівлю. Власне, така геометрія конструкції і гарантує стійкість. До слова, один з розробників проекту пояснив феномен цієї будівлі. Просто в Нью-Йорці менше вільного місця, та STANWAY Tower натякає всім своїм послідовникам – площу треба економити. Ключовим же чинником, який змусив архітекторів-конструкторів взятись за цей проект, зрозуміло, стали гроші. Справа в тому, що найтонкіший хмарочос у світі був побудований біля елітного центрального парку. За вид на нього багатії з усіх куточків світу готові платити будь-які суми. Відзначимо, що тут 82 поверха, перші 5 віддадуть під елітну комерцію, бутіки, зона лакшері відпочинку та салони краси. А ось на кожному з 77 поверхів буде лише по одній квартирі, а точніше це цілі гігантські апартаменти. Ціна такої житлової площі обчислюється десятками мільйонів доларів. Відомо, що апартаменти на 82-му поверсі вже придбали за суму близько 100 мільйонів доларів. Самому забудовнику лише право на земельну ділянку обійшлось в 180 мільйонів доларів. Кілька слів про фасад. Це неперевершений архітектурний шедевр. Його оздоблення звертає на себе увагу. Незвична синергія скла і бронзи та теракоти. Будівельні блоки були детально змодельовані і відкалібровані. А ще на сприйняття фасаду будівлі впливає освітлення.